Вітаю! Сьогодні говоритимемо про частки. Про частку як службову частину мови, її функції і поділ на розряди за значенням. Отже, частка як службова частина мови виконує дві важливі функції. Перша функція – вона надає слову або реченню додаткових відтінків значення. Це не означає, що інформація, подана в реченні, буде докорінно змінюватися, але відносно якоїсь частини інформації якісь зміни частка все ж таки привноситиме у це речення. Наприклад, навіть тверде серце м'якне від ласкавих слів. Частка навіть виділяє, і тоді, коли ми чуємо це речення, тоді, коли ми з вами читаємо це речення, наступну його частину – тверде серце. Саме тверде серце м'якне від ласкавих слів, і ми з вами розуміємо, що від ласкавого, перед ласкавим словом ніщо не може встояти. Хіба ж незнання вважається за провину? Частка «хіба» в українській мові служить для того, щоб утворювати питальне речення. <clears throat> Знаходиться на початку, і ми з вами бачимо, що в кінці такого речення у нас є знак питання. Частка «ж» – це частка підсилювально-видільна. Наступне речення. Усе, що робиш, роби лише розумно, думаючи про наслідки. Частка «лише», як і частка «навіть» в першому реченні, якраз виділяє наступне слово «лише розумно», для того, щоб не було катастрофічних наслідків. І четверте речення. Як голосно видзвонював піснями соловей. Давайте звернемо увагу на ось, ось той розділовий знак, який знаходиться в кінці речення. Це окличне речення. І частка, яка знаходиться на початку речення, якраз і привносить відтінок захоплення. Ми захоплені чимось і оцю от емоцію хочемо передати. І частка «як» допомагає нам передати цю емоцію. Друга функція не менш важлива. Частки служать для того, щоб утворювати деякі форми дієслова, і ми з вами про це знаємо з першого семестру, тоді, коли працювали з дієсловом і намагалися утворити його форми умовного чи наказового способу. Пам'ятаємо про частки б, б, хай, нехай, які утворюють якраз ці форми. Нехай слова не ранять. Нехай не ранять. Частка нехай утворила форму наказового способу. І в цьому реченні теж є ще одна частка, просто вона не є формотворчою часткою, ми просто так позначена для того, щоб можна було звернути на неї увагу. Це заперечна частка, вона нам також відома із інших тем, тому що, вивчаючи частини мови, ми постійно говоримо про правила написання частки «не» з іменником, прикметником, числівником і так далі. Немає диму, який б не привів би до полум'я.
Не привів би. Частка би утворила форму умовного способу. І точно так же в попередньому реченні у нас тут виділена частка не, вона не є формотворчою часткою, вона не утворює форму слова, але вона заперечує якусь інформацію. Тому для того, щоб ми з вами могли звернути увагу на це, ми з вами якраз і звертаємо. Дуже часто частки ховаються у словах, тобто вони не є окремим словом, як, наприклад, слово навіть, лише, як, би і так далі. А вони ховаються в самих словах. Наприклад, дієслово вважається. Ми звикли до постфікса ся, яким дуже часто закінчуються дієслова. Може закінчуватися суфіксом ти, а може закінчуватися постфіксом ся, як, наприклад, зустрічатися, ховатися, вважатися і так далі. Колись це була, колись це був займенник себе, зворотний займенник, про який нам відомо з шостого класу, поступово він перетворився на словотворчий засіб, на постфікс, те, що знаходиться після закінчення, і ось служить у деяких формах дієслова. Або, наприклад, слово «немає». <clears throat> Немає. Ми з вами знаємо про те, що це слово може писатися з «не» окремо, може писатися з «не» разом, як в даний момент у нас, тому що замінено словом «нема». І тут ховається частка «не», тут вона словотворчим засобом стала, тобто виступає у ролі префікса. Залежно від того, яку функцію виконують частки, вони поділяються на три розряди. Великий розряд модальних часток, через те, що у межах цього розряду вони поділяються ще на групи за значенням, залежно від того, що саме, який відтінок значення вони привносять в речення. Наприклад, якщо вони стверджують якусь інформацію, це стверджувальні частки, заперечують – заперечні, якщо оформлюють питання – питальні, якщо вказують на щось – вказівні частки, якщо спонукають до чогось – спонукальні частки, підсилювально-видільні частки і так далі. Їх дуже багато, тут навіть на екрані зараз бачите не всі, а тільки деякі представлені з них. Наприклад, ствердження «а вже ж», «а тож», заперечення «не», «ні», «ані», питання «хіба», «невже», «чи», захоплення «що за», «як», «нуй» і так далі. Ну і далі всі інші частки ми з вами будемо вже розглядати конкретно на якихось, на якихось прикладах. Деякі мовознавці заперечні частки не, ні, ані виносять як окремий розряд. Ну, більшість мовознавців все ж таки в межах модальних часток їх виділяють. Друга група, і її назва підказує нам, з якою функцією частки пов'язаний якраз цей розряд. Формотворчі, ті, які творять форму. Ось. І до них належать ті частки, які нам вже відомі. Це частки Б і Б варіантів, залежно від того, <clears throat> після якого голосного чи приголосного приєднується в реченні. І частки хай-нехай, Б, Б утворюють форму умовного способу, зістріли Б, заспівав б. Якщо попереднє слово закінчується на голосний, то ми використовуємо частку б, якщо на приголосний, то ми використовуємо частку б. Повторимо правило, яке <clears throat> знаємо з першої частини сьомого класу. І частки хай, нехай утворюють форми третьої особи однини множини наказового способу. Хай зустрінуть утворилася форма наказового способу третьої особи множини, нехай заспіває, утворилася форма наказового способу третьої особи однини. І третій розряд – це словотворчі частки. Знову ж таки, оця назва підказує, з чим пов'язано, з якою функцією частки. Це якраз ті, які утворюють слова. І тут серед цих часток ви можете побачити наших нещодавних героїв, тому що ми буквально там тиждень тому повторювали, як пишуться прислівники, отакі там пригадували. От, і ви бачите ті префікси і суфікси, а раніше це були частки, тепер це стали словотворчі засоби, префікси і суфікси. Ми вивчали правопис неозначених і заперечних займенників в шостому класі, пам'ятаєте, хто, аби хто, що, дещо, який, ніякий і так далі. І нещодавно, тоді, коли говорили про прислівники, точно так же повторювали якраз і правопис прислівників, які утворюються за допомогою таких же словотворчих засобів. Аби, де, будь, казна, хтозна, не, ні, сі, не будь і багато інших часток утворюють нові слова. Три розряди, все залежить тільки від функції часток, тобто яку функцію вони виконують у реченні. І ще один <clears throat> дуже важливий момент – це синтаксична роль часток. Чи виконує частка синтаксичну роль? Ні, не виконує. Вона не може бути членом речення, але тут все не так однозначно через те, що інколи не всі частки, а деякі частки, об'єднуючись із іншим членом речення, з іншою самостійною частиною мови, можуть входити до складу членів речення. Самі по собі членом речення частки не бувають. Отже, це формотворчі частки хай, нехай, наприклад, допоміг би тобі. Частка би утворила форму умовного способу. І ось разом із дієсловом, форму якого вона утворила, вона може виступати у складі присудка. Сама по собі ні, не буде виступати. Або формотворча частка, яка утворює наказовий спосіб.
Нехай пише акуратно. Точно так же вона виступає у складі присудка. Далі, заперечна частка не, якщо буде приєднуватися до, наприклад, дієслова, теж буде входити разом із ним до складу присудка. І словотворчі частки, зрозуміло, що вони знаходяться як частина слова, і от яким чином речення буде це слово з такою часткою, то, в принципі, ми з вами будемо точно так же виділяти їх. Наприклад, ні до кого звертатися. Ну, вона теж буде входити до складу якогось члена речення. В цьому реченні це додаток. Отже, синтаксичної функції не виконує, деякі із часток можуть входити до складу якогось члена речення, об'єднуючись із іншими частинами мови. Наступне речення зараз перевіримо, як подана інформація вже почала вами опрацьовуватися. Перед вами речення, а вже ж це така важлива річ, що лише в цьому реченні часток ужито аж чотири штуки. Це про частку речення, і зараз пропоную знайти частки, їх чотири штуки, як нам уже повідомили, значить чотири частки нам треба знайти в цьому реченні. Сподіваюся, що ви їх всі знайшли. Перша частка, а вже ж, модальна частка і стверджувальна, яка стверджує цю інформацію, яка подана. Далі. Наступна частка – це модальна вказівна частка. Лише, лише в цьому реченні. Ось частка виділила нам наступну частину речення. В цьому. І четверта частка аж чотири штуки. Не п'ять, не шість, не десять, а чотири штуки. І частка аж якраз дала нам інформацію про це, дала нам зрозуміти це, заакцентувала нашу увагу. І ще один важливий момент. Ми з вами вже неодноразово про різні частини мови говорили, як вони маскуються під інші частини мови. Деякі під службові, деякі під самостійні. Ну ось, частку теж не оминула ця оказія. <coughs> Як розбиратися? Тільки в контексті, тобто тільки в словосполученні або в реченні. Ми з вами можемо дати відповідь на питання, що це за частина мови, якщо це стосується, ось, наприклад, частки. І два приклади. В кожному прикладі по парі речень, у яких повторюються однакові слова. Перша пара – це літо я запам'ятаю надовго. І дім – це моя фортеця.
В двох реченнях у нас два однакових слова. Але це не означає, що вони належать до однієї і тієї ж частини мови. Слово «це» в першому реченні пов'язане з іменником, відповідає на питання, яке це літо, змінюється цього літа, цим літом і так далі. Перед нами вказівний займенник. Самостійна частина мови відповідає на питання, є членом речення. Далі, друге речення. Дім – це моя фортеця. А отут слово «це» ми змінити не зможемо, тому що перед нами частка, частка вказівна. Дім – це фортеця, вказує на слово фортеця. Ось. Якщо було б запитання, слово «це», що за частина мови? Хтось би сказав, що це вказівний займенник і мав би рацію, а хтось би сказав, що це частка і теж мав би рацію. Але воно може бути і тим, і тим членом речення. Головне, щоб ми побачили його функцію у реченні. Без речення це неможливо визначити. Далі, друга частинка. Конференції відбудуться у вівторок і четвер. Заглянь і в цей ящик. І от у нас слово «і». І в другому реченні. Нещодавно ми з вами говорили про сполучник і знаємо, що сполучник – це службова частина мови, яка поєднує або однорідні члени речення, або частини складного речення. Конференції відбудуться коли? Вівторок. А ще коли? У четвер. Сполучник «і» поєднує однорідні члени. Сполучник за функцію визначили. Наступне речення. Заглянь і в цей ящик. А що тут поєднує і? Це сполучник? Ні, це не сполучник, тому що, по-перше, нічого не поєднує ні однорідних членів речення, ні частин складного речення. Просто виділяє наступну частину інформації. Заглянь і в цей ящик, саме в цей, а не в якийсь інший. Тому в цьому реченні слово «і» виступає часткою. Знову ж таки, визначили це за функцією. Такі слова, які ми з вами побачили, що повторюються, але є і різними частинами мови, називаються омоформи. Тобто тільки в цій застиглій формі вони є різними частинами мови. Якщо ми, наприклад, змінимо слово «це», цього або ця, ну, рід змінимо і так далі, то у нас вже не буде омографів. Тільки це і це, і та і. Інакше ні.
Повертаємося до наших завдань. Тепер ми з вами отримали необхідну нам інформацію і можемо приступати до залучення цієї інформації у практичні завдання. Перше завдання простеньке – це на розрізнення тієї частини мови, яку ми з вами сьогодні вивчили, на яку сьогодні звернули увагу. Ви бачите перед собою речення, нам треба в кожному реченні знайти частку. Ну і за можливості визначити її розряд. Хоча б так, модальна ця частка, формотворча або словотворча. Перше речення. Сіяло сонце, в небесах ані хмариночки. Частка ані, не, ні, ані, модальна заперечна частка. Друге речення. Нехай це сонечко посвітить. Нехай посвітить, нехай. Формотворча частка служить для утворення наказового способу дієслова. Сонце таке прозоре, що його не помітять навіть. Не помітять. Заперечна частка не і навіть не помітять. Модальна частка. Наступне речення. Та хіба ж до тебе сонце не всміхалось? <coughs> Хіба. Питальна частка. Ж. Модальна частка, підсилювально-видільна. І не, це теж, ну, як ми вже з вами і в інших реченнях бачили, заперечна частка. Так, і наступне речення. Хотів би я злетіти в небеса, хотів би. Частка би, точно так же, як і частка нехай в другому реченні, є формотворчою. Тільки утворює вона, на відміну від частки нехай, форму умовного способу. Ну, тут у нас сміхалось, пам'ятаєте, сьогодні ми з вами говорили про постфікс ся. От, тепер тут тільки його варіант сі. А цю частку ми з вами теж звертаємо увагу. Друге завдання – це лінгвістичний експеримент. В чому він полягає? Полягає він в тому, щоб ми з вами, додавши в речення різні частки, якраз переконалися в тому, що ці частки привносять в речення якусь свою додаткову інтонацію або додатковий відтінок значення і так далі. Тобто це нам і покаже практичний експеримент. Сьогодні заплановано екскурсію до обласної бібліотеки. Хіба сьогодні заплановано екскурсію до обласної бібліотеки? Частка «хіба» створила нам питальне речення, і із розповідного речення, в якому подавалася інформація, ми з вами маємо вже питальне речення. Невже сьогодні заплановано екскурсію до обласної бібліотеки? Питальна частка «невже» точно так же сформувала питальне речення. Чи сьогодні заплановано екскурсію до обласної бібліотеки? Частка «чи», яку тут не, яка тут не названа в довідці, але ми з вами можемо її теж використати, <clears throat> теж утворила питальне речення.
Не сьогодні заплановано екскурсію до обласної бібліотеки, сьогодні не заплановано екскурсію до обласної бібліотеки, сьогодні заплановано екскурсію не до обласної бібліотеки. Частку незаперечно, залежно від того, яку інформа... яку частину інформації ми хочемо заперечити, ми можемо приєднувати до будь-яких слів у реченні. А вже ж, сьогодні заплановано екскурсію до обласної бібліотеки, а це стверджувальна інформація. Далі, якраз сьогодні заплановано екскурсію до обласної бібліотеки. Сьогодні заплановано екскурсію якраз до обласної бібліотеки. Тільки сьогодні заплановано екскурсію до обласної бібліотеки. Сьогодні ж заплановано екскурсію до обласної бібліотеки. І інші частки ви можете точно так же вводити в це речення і спостерігати за тим, як змінюються відтінки його значення. А як би ми з вами могли без частки оці от відтінки передати? Не змогли б. А як би могли заперечити якусь інформацію? Не змогли б. Тому частка виконує дуже важливу функцію, як і будь-яка інша частина мови в українській мові. Третє завдання. Завдання на повторення. Тому що тоді, коли ми з вами вивчали частину мови дієслова, ми вже практично відпрацьовували ці навички. Зараз ми просто повторимо це. Утворіть форми умовного способу, одну на вибір. Ну, ми з вами знаємо, що їх чотири є, три родові форми, чоловічі, жіночі, середні, і одна множини форма. І наказового способу дієслів, там тільки дві форми, так що будемо утворювати обидві, використовуючи формотворчі частки. І варіанти дієслів жити, радіти, звернутися, ви можете вибрати будь-яку форму, тобто будь-яке дієслово, і спробувати утворити. Ну, наприклад, слово «жити». Одну форму умовного способу. Хочу вибрати форму множини. Жили б. І дві форми наказового способу. Форма однини третьої особи. Хай живе. І форма множини третьої особи нехай живуть. Далі. Радіти. Нехай буде радів би, чоловічий рід. І хай радіє, нехай радіють. І звернутися. Нехай буде жіночий рід. Звернулася б. І хай звернеться або нехай звернуться. Утворили, повторили. Четверте завдання. Запишіть речення, увівши потрібні частки. Які нам частки треба вводити, тобто якого розряду, показує саме речення. Тобто в реченні написано, що за частка повинна бути на початку. Перше речення, і нас цікавить стверджувальна частка. Я вільним маю бистрі думу чарівниці. Уривочок з Лесі Українки.
Я думаю, що ви швидко вже встановили, що це може бути за частка. Так, я вільний, маю бистрі думи чарівниці. Або авжеж, я вільний, маю бистрі думи чарівниці. Або еге ж, я вільний, маю бистрі думи чарівниці. Далі, наступне речення, і це повинна бути питальна частка. Питальні частки займають початок речення. Не бачили ви, дядьку, тут буланого коня? Рядочок, цитата із поеми Олександра Олеся «Печенізька облога Києва». Чи не бачили ви, дядьку, тут буланого коня? Частка чи. <clears throat> Далі окличні частки, і в кінці точно так же бачимо знак оклику, тобто нам треба висловити своє захоплення тим, що ми побачили. Що за розкіш? Що за привілля серед степу? І останнє речення, вказівна частка. Тут можуть бути варіанти, тому що вказівних часток не одна, а більше. Мова, віконце, через яке людина бачить світ. І ми з вами можемо поставити на пропущене місце, наприклад, частку «це», мова «це віконця», або, наприклад, частку «ось», мова «ось віконця», через яке людина бачить світ, або, наприклад, слово «то», мова «то віконця», через яке людина бачить світ. <clears throat> Завдання, які ми з вами сьогодні підготували і виконали, і наше заняття добігає свого кінця. Сподіваюся, що сьогоднішній матеріал, інформація, а також лінгвістичний експеримент все-таки переконали вас в тому, що ми не дарма вивчаємо частини мови і що якщо б ми позбулися якоїсь частини мови, то наша мова і мовлення збідніли б. Так що частка, незважаючи на те, що це службова частина мови, але виконує дуже важливі функції. Дякую за вашу увагу, бережіть себе, усього найкращого.